Всім привіт! З вами на зв'язку я, Марина Безугла, і сьогодні пропоную поговорити на тему, як же привернути увагу до себе в соціальних мережах. І, скажімо так, зробити це екологічним способом, не хайпати на якихось там проєктах, а просто до себе як до особистості. Оскільки ви знаєте, що коли ви займаєтесь бізнесом в інтернеті, і ще раз нагадаю, незалежно від того, чи це мережевий бізнес, чи це традиційний, який ви перенесли на сторіночки соціальних мереж, ви повинні будувати свій бізнес навколо себе, навколо себе як особистості. Тому що, ну, будемо говорити на прикладі, на прикладі мережевих компаній, тому що мережевих компаній дуже багато. І ще більше дистриб'юторів, які займаються цим бізнесом. І який би у вас не був супер-пупер продукт, який би не був у вас супер-пупер продукт, люди йдуть на людей. Запам'ятайте, люди йдуть на людей. Краще, коли ви будете компетентні у тому питанню, яке ви доносите людям, тому що якщо до вас залітають просто, залітають такі, буває, запитання, і буває вони такі, знаєте, дуже з поворотами такими цікавими, ви повинні бути компетентними. А якщо ні, повинні красиво, грамотно вийти з цього запитання. Це буває, ну, різні ситуації. Ну і як же ж привертати увагу? Станьте просто експертом у своїй справі. Будьте просто особистістю. Не ховайтеся за фотографіями квіточок чи котиків. Не, не говоріть лише про бізнес, а будьте цінними. Давайте поради. Давайте поради, тому що людям цікава е, та інформація, яка може їм принести, скажімо, толк. Те, що вони можуть до себе приміряти і попробувати, і спробувати. Я кажу, виставіть, будь ласка, свої особисті фотографії. А то дуже багато людей, які займаються бізнесом, вони ж так само і мені пропонують, вони намагаються мене так само рекрутувати в свій бізнес. І вони ховаються за якимись зайчиками, котиками, за логотипами своїх компаній. Їх немає, акаунти зовсім не живі. Будьте особистістю, транслюйте себе, транслюйте свої знання і давайте людям цінність. Давайте людям цінність. Дивіться, знаєте, ще така думка у мене <clears throat> Буває, спілкуєшся з людиною. От спілкуєшся, я впевнена, що у вас також є в оточенні такі люди, з якими ти спілкуєшся, і тобі так легко, от просто легко на душі. Розмова іде, ну, ніби річечка пливе, знаєте, так, ну так круто, такі емоції. Потім розпрощалися ще, потім ще під таким ніби в захваті від цієї людини. А бувають такі люди в оточенні нашому, з якими ти просто уникаєш розмови. І якщо нам все ж таки приходиться з ними спілкуватись там особисто по роботі там, чи ще з якогось питання, буває навіть родичі у нас такі є, що, ну, ти ж їх не виженеш, скажімо так. Нам, намагайтеся, скажімо, обмежити спілкування з негативними людьми. Це по-перше. Ну і на прикладі ж бувають такі легкі люди, і от до них всі тягнуться. От до них тягнуться і з ними хочуть усі порозмовляти. Вони ніби як заряджають енергією своєю. От дивишся і просто, ну, поражаєшся тому, звідки вони беруть цю енергію. Ну як круто, ну чому така людина легка, просто в спілкуванні легка. Ні до чого тебе не зобов'язує, нічого тобі не нав'язує. Просто розмова, просто розмова і просто круто, таке, такий емоційний стан. От я вам раджу, якщо ви займаєтесь бізнесом в інтернеті, якщо ви розвиваєте особистий бренд, говорите про гроші, про заробіток, про свій бізнес, станьте отією легкою людиною, з якою легко буде розмовляти, з якою, ну, просто будеш заряджатися енергією, позитивом, щоб люди до вас притягувалися, як магніт. Дуже часто я розказую, що потрібно бути маяком. Тобто світити як маяк, ви повинні бути всюди. Але не забувайте про те, що ви повинні бути магнітом. До вас повинні притягуватися люди. Але ж дуже будьте уважні, тому що люди притягуються різні. Потрібно вчасно відсіяти негатив. Тому що так, як і ви віддаєте енергію, вони так само з вами діляться тим, чого у них багато. От якщо у людини багато доброго, світлого, вона обов'язково ділиться добрим і світлим. Якщо в людини багато любові, любить там тварин, любить людей, от взагалі поняття любові, вона буде так само транслювати це і з вами обмінюватись. Но якщо, вибачте, в людині багато гімна, то вона буде і ним так само ділитись, тому що в неї її просто аж отут, вона ним захлибається. Так що будьте обережні, таких людей також дуже багато. Вчасно відсіюйте. Просто безпощадно, є таке слово російське, не можу зараз згадати аналог український.
Просто безжалісно. Берете і блокуєте. Берете і блокуєте. Тому що, знаєте, як кажуть, я вас вітаю, у нас дві новини, коли ви працюєте в інтернеті. Одна добра, а одна погана. З якої почати? Ну, давайте з поганої. Ну, погано, що ми працюємо з людьми, тому що люди бувають різні. А яка ж хороша? А хороша, я вас вітаю, ми працюємо з людьми. І люди є, ну, просто чарівні. Станьте тією людиною магнітом, станьте тією людиною енергією. І станьте тією людиною, з якою, ну, просто легко спілкуватись, з якої, до якої легко звернутись і отримати зворотній зв'язок. Розумієте? Подумайте над цим. Подумайте, над цим потрібно працювати. Особливо, якщо ви інтроверт і ви, ну, не звикли до такої кількості людей навколо себе. Ну, пам'ятайте, що бізнес завжди, незалежно від того, чи це традиційний, чи це мережевий, завжди буде успішний лише тоді, коли у вас є оточення, коли є таке ніби ком'юніті. Знаєте, що таке ком'юніті? Це люди, які об'єднані спільною думкою, спільною ідеєю. От створіть своє ком'юніті, і тоді у вас буде щастя. Гарного вечора!